Партнер показу компанія «Автоплюс». «Автоплюс» – авто для твого бізнесу.
Вітаю глядачів першого місцевого. Час футболу на телеканалі Рівне один. Сьогодні говоримо про Кардинал, говоримо про Верес і в другій частині нашої програми говоримо про історію рівненського футболу. Рівненський Кардинал цими вихідними приймав в себе минулорічного чемпіона екстраліги Херсонський Продексім. На жаль, рівняни поступились в цьому поєдинку, поступились з рахунком два п'ять. І от як це відбувалось в ДЮСШ номер чотири, зараз пропонуємо вам в нашому відеоогляді.
Складі Продексіму. У рівнян розпочинають по Роніньо, Роніньо. Проти Кравцова. Роніньо проходить Кравцова, виходить на буде бити Булянюк. Ні, не буде поки що. Грає на Клаудіньо, Клаудіньо пробиває.
Яка вигравала в європейському футзалі Навіть перші дві
От зараз гол пропускають рівняни, Бесалов забиває. Бесалов за шістнадцять хвилин п'ять секунд відкривають рахунок у нас у цьому поєдинку гості.
грає знизу ногами. От зараз Ардашніков
Пробиває. Зараз вже контратака гостей. Клаудіньо грає на Скорого. Скорий пробиває.
тему розіграшу чемпіонату. Зараз помилка при передачі.
Роніньо, Морокішка рятує. Султанов, Султанов пробиває.
Сьогоднішньої зустрічі. Мануйленко. Кравцов!
Небезпечно.
Удар!
Гол! Забиває Віктор.
Віктор Кравцов! Віктор Кравцов реалізував свою
Небезпечно може бути.
Гру. Зараз знову пропустив зараз.
Роніньо. Роніньо на Булянюка. Бас.
Кидає на Ляшка. Готовий удар.
Ланко. Перехоплює Поліщов, виходить свого гравців. Поліщов на Султанов забиває!
Султанов після невеликого Морокішко.
Морокішка на місці. Султан побіг. Цей
Створює.
Передача, удар. Там Роніньо м'яч кутовий.
Тільки що Басич пробивав, мені здавалося, твір воріт.
Бакін кутовий. Удар, Морокішка на місці.
Закритий був своїми гравцями Ярослав Морокішка, але вдало зорієнтувався в ситуацію. Басич тримає, тримає білоцерківця. І не втримав, не втримав Миколу білоцерківця.
Не дотримав він Білоцерків.
Класично зіграв, як е, в футзалі кажуть, на стовпа.
Що турма? Що турма Морокішка рятує. Білоцерківець робить Дубль за одну хвилину. І рахунок стає два три. п'ятнадцять хвилин одну секунду. Микола Білоцерківець перевертає матч е, проти всіх. Ой, перепрошую, рівнян. Марикишка рятує, але Волянюк забиває. три один стає рахунок. Перепрошую, два чотири стає рахунок.
Перемогу на останніх секундах.
Та тут що не прізвище
Що не, що не прізвище, то або нинішній зараз
Морикиш. Показує жовтий удар. Поночовний не влучає. Поночовний і Поночовний Сергій Морикишка. Чепурла пробиває по Чемпіонату.
чемпіонату і десь
Білоцерківець Салтанов. П'ятковський грає Салтанов. Помиляється тут Салтанов.
Ігор Корсун.
І забиває Ігор Корсун.
Відзначається Ігор Корсун.
Робить рахунок два п'ять. Кравцов. Чорний пробиває. Небезпечно зараз може бути.
Ну а ми продовжуємо. Кардинал поступився. Сьогодні поговоримо про враження від цього поєдинку, але про враження цього поєдинку ми поговоримо сьогодні не так, як завжди у нас це відбувається, з, там, з тренером чи з футзалістами. А сьогодні поговоримо з головним тренером народного клубу «Верес» Олегом Шандруком. Вітаю, пане Олеже.
Доброго дня.
Побачив я вас там на поєдинку, дивились ви футзал. Як, чого ви опинились цими вихідними на футзалі і ваші враження від того, що ви побачили там на паркеті?
Е, взагалі, за Кардиналом слідкую. У мене була нагода познайомитися з головним тренером. Е, дуже, як на мою думку, дуже кваліфікований тренер. І мені було цікаво, у мене був вільний час, тому я прийшов повболівати за Кардинал, рідна команда тим більше. На жаль, поступилися, хоча гра була дуже цікавою, мені дуже сподобалась взагалі атмосфера, вболівальників підтримка хороша була. Хоча суперник теж був не з простих і десь, видно, є моя особиста думка, вона десь, можливо, суб'єктивна, все-таки рівень певних гравців суперника в окремих епізодах матчу десь і, і, і вирішив.
Ну от, якими очима тренер футбольної команди дивиться на футзал? Чи є якісь моменти, які можна було би підглянути, там, подивитися, чи це кардинально різні види спорту?
Звичайно, ні. Є що подивитися, є що взяти, тому що всі, всі ці міні, міні-комбінації, які присутні в міні-футболі, вони є і в великому футболі. Звичайно, є і відмінності. Для цього потрібно, напевно, окрему передачу, щоб розібрати це все. Але це тісно пов'язаний міні-футбол з великим футболом. Я в цьому глибоко переконаний. І Навіть в великому футболі є, і на сьогодні є зірки світового масштабу, які починали в міні-футболі. Той же Неймар, який зараз виступає в П С Ж, збірна Бразилії, він теж пройшов школу міні-футболу. Е, Мені здається, що вона в молодому віці, в юному віці дає основу, це техніку міні-футболу.
Ну от, якби так, знаєте, як в дитинстві колись там в дев'яностих постійно сперечались, хто там сильніше, Шварценеггер чи Сталлоне, да? От якщо би так говорити, кому би було б простіше, футзалістам грати проти футболістів чи футболістам проти футзалістів?
Ну, тут складне питання і, напевно, чіткої відповіді немає, тому що є відмінності, є відмінності грати в п'ятірках, грати одинадцять, тому, напевно, напевно, важко і однозначно не можна відповісти на це питання. Тому великий футбол, він на сьогоднішній день пов'язаний з фізичною підготовкою дуже сильно. Дорослий футбол, функціональна підготовка, я думаю, там зовсім на іншому рівні. В міні-футбол там більш, скажімо, така робота човникова, більш швидкісна і, і знову ж таки, більш на техніці зав'язана.
Ну от ви дивились там за Кардиналом і за тим самим Продексімом, а когось з паркету взяли би до себе в команду?
Є цікаві футболісти, в Кардиналі є цікаві футболісти. І я думаю, що з, з, раді, з радістю попробувати принаймні можна було б, звичайно.
Ну, а якби от виникла така ідея провести е, матч між Кардиналом і Вересом?
Я тільки за, я тільки за. Я думаю, що для вболівальників буде цікаво, тому давайте організуємо.
Ну, от ви е, спілкувались з тренером е, Кардиналу, про що ви говорили?
Мені було цікаво, ми познайомилися, я попросив Ореста Михайловича Баля, бо вони дуже добре знайомі. Мені було цікаво, я знаю, що це кваліфікований тренер, який неодноразово був чемпіоном України з міні-футболу. Тому заслуж-, заслужений тренер. І мені було цікаво з ним познайомитись, просто почути навіть, скажімо так, деякі моменти, які мене цікавлять побудові, побудови команди. Це спілкування з футболістами, з міні-футболістами. Я думаю, тут вже йде такі психологі-, психологія, скажімо так. І в мене було багато запитань, і я думаю, що я би з радістю, і я думаю, що у нас буде не одна зустріч, я про, про це надіюся, тому що е, дуже великий досвід у, Получається, у Станіслава Олександровича.
Ну от, а зараз пропоную вам послухати ще думку Станіслава Гончаренка, яку він висловив після завершення поєдинку з Продексімом.
Мы сначала не справились, да, пропустили необязательный мяч, потом вышли, поднялись, забили, сравняли. И достаточно неплохо мы довели до конца первый тайм. Вы все были очевидцами этого. Вроде и понудили их ошибиться во втором тайме, вроде и правильно все работали до забитого мяча. И вдруг одна минута, обратите внимание, одна минута перевернула историю, так сказать, и судьбу этой игры. На столба, на второй четверке, на четверке Басича принимает человек, разворачивается, решает без борьбы, без ничего. Через пятьдесят секунд аут, и нам забивают с трех минут, э, с трех метров головой. Это непростительные вещи.
Ну а зараз пропоную вам подивитись на турнірну таблицю, яка склалась в екстралізі по завершенню тринадцятого туру, який пройшов цими вихідними. Отож, на першому місці залишається столичний Продексім, тридцять п'ять очок, за ним іде команда «Ураган» двадцять шість очок, на одне очко тепер відстає від них Херсонський Продексім. Рівненський Кардинал спустився на четверту сходинку, маючи в своєму активі двадцять три очки. Львівська Енергія на одне очко відстає від рівнян двадцять два очка. Ну і далі Титан п'ятнадцять, Хмельницький Сокіл одинадцять, одинадцять так само в Запорізького ар пі. І внизу турнірної таблиці десять у Житомирсько-Київського ІНБ В Н П У і внизу турнірної таблиці Одеський епіцентр К «Авангард», який має в своєму активі всього сім очок. Наступні три поєдинки Рівненський Кардинал проведе на виїзді. Майже місяць Рівне буде без футзала в нашому місті, але ви можете слідкувати за виїзними поєдинками Кардиналу у нас в прямому ефірі на телеканалі Рівне один. Ну а від справ футзальних до справ футбольних, пане Олеже, наскільки я знаю, сьогодні в понеділок Рівненський Верес виходить з відпустки. Які новини в стані червоно-чорних?
Так, сьогодні о другій годині ми збираємося, у нас буде збір, хлопці поз'їжджаються, правда, не всі, з деяких причин, там і сімей, по сімейним причинам, і знову ж таки є кому далі добиратися, будуть сьогодні-завтра, тому вже ми повністю вже в повному складі ми будемо в вівторок.
З вівторка в нас починається тренування, буде медогляд плановий, вівторок, середа, плюс вечірнє тренування. А вже з четверга в нас почнуться е, тренування в двохразовому режимі, ми будемо чергувати в одноразовому і двохразовому режимі до десятого лютого.
Скільки зараз в Вересі на списку на контракті гравців?
дванадцять гравців, і є вже на сьогоднішній день до нас сім футболістів. Я надію, що новачки, які нас підсилять, з якими ми укладемо угоди, ну, звичайно, через ігровий процес, тренувальний, я маю на увазі, вони докажуть, що здатні нам допомогти весняній частині.
Які футболісти приїжджають на перегляд, в якому амплуа, в якій лінії шукаєте?
Можу сказати, що в нас буде місцевий воротар Гаврусевич, прізвище.
Це просто підсилення, він нікого не заміняє з тих, які вже є, так?
Ні, ні, не заміняє. В нас Фієло і Бабійчук працюють, все, ми просто, нам потрібно і для тренувального процесу, взагалі в команді з професійної точки зору має бути три воротарі, три воротарі, тому що є і попередження, і форс-мажори, і травматизм різний, тому ми маємо себе перестрахувати. Що стосується...
Перепрошую, новий вратарь, вік, хто він, де грав раніше?
Він рівненський, дев'яносто восьмого року народження, якщо я не помиляюсь точно. Ми ще не знайомились, тільки була телефонна розмова. Знаю, що він був десь в Литві останніх півроку. То у нього є бажання перейти до Вересу.
Взагалі, взагалі, як проходить відбір, хто вам на стіл ложить прізвище, чи ви самі шукаєте футболістів?
Так, в основному займаємося селекцією спортивний директор Орест Михайлович Баль і я як головний тренер. Звичайно, є помічники тренера теж, тому є зараз досталь, скажімо так, футбольних агентів, які пропонують кандидатури, ми їх розглядаємо зараз. І є можливість відео переглядати спокійно, інтернет, статистика, тому ми тих гравців, які зараз запросили, звичайно, в нас були перемовини в телефонному режимі, ми знаємо їхню статистику, ми знаємо їхні виступи, ми бачили відео і не одне, переглянули. Тому, я ще раз кажу, є великі надії, що ці футболісти нам поможуть. Але все буде залежати, звичайно, від них.
Чи є вже якісь, ну, підписані контракти, чи є вже хтось, хто, ну, хто новий в стані червоно-чорних?
Ні, на сьогоднішній день ні.
А в, скажімо так, в такій тренувально-адміністративній частині?
Е, так, е, що стосується тренера-помічника, я вже казав. Е, у нас є домовленість, це Михайло Тюрін буде мені допомагати. Е, що стосується адміністративного штабу. Так само у нас новий адміністратор Коломієць Анатолій Анатолійович, теж виступав в минулому за Верес. І в нас новий медичний штаб. Лікар Кватерук і масажист, теж з Рівного. Лікар з, лікар з Харкова.
Обоє, об... Лікар з Харкова, масажист.
Масажист з Рівного.
Угу. А які плани? От ви сказали вже про а, тренування, які там незабаром розпочнуться. Взагалі, які плани тренерського штабу на а, весь оцей період збору до початку а, якби весняної частини чемпіонату?
Ну, якщо в загальному брати, то в нас підготовчий збір розбитий на три етапи. Перший збір в Рівному, я вже, вже казав, з двадцять восьмого січня по десяте лютого. Другий збір у нас з чотирнадцятого лютого по перше березня в місті Івано-Франківськ. Там буде зіграний турнір. Додатково ми зіграємо товариські ігри. І третій збір, попередньо ми розмовляли за Ужгород, але є ще питання, тому не вирішення, тому я би по третьому збору ще, ще не хочу чіт-, казати якусь чітку відповідь, тому що її на сьогоднішній день немає.
А, ви сказали сім футболістів, так, на перегляд.
Так.
А скільки ви плануєте взагалі е, підписати на контракт?
Ну, в ідеалі, звичайно, для тренера це, це не секрет, знову ж таки, два конкурентні футболісти на позицію. Тому для мене оптимальний склад двадцять три футболісти – це двадцять польових і три воротарі.
Ну, чекайте, дванадцять, дванадцять є, сім на перегляд, це дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Ми залишили, скажімо так, по, по деяким причинам не приїхали ті футболісти, з якими ми ще домовлялися. І перший збір у нас не є ігровим, тому ми не можемо переглядати. Є кандидати на перегляд ще футболісти, яких ми менше знаємо, яких, можливо, нема доступу до відео, щоб оцінити їх рівень і майстерність. Тому зараз немає сенсу викликати їх на збір, тому що обов'язково, обов'язково будуть, особливо це Івано-Франківськ, тому що нам треба підсилювати.
Тобто будуть ще.
Якщо вже брати по позиціям, ви мене питали, в нас на сьогоднішній день є чотири захисники, це два центральних, два крайніх приїхали зараз, і два атакувальних, це два крайніх нападаючі або два, два вінгери. Тому нам ще треба обов'язково підсилення і в центральну опорну зону, і в напад я би хотів би більш якісну конкуренцію. Тому, звичайно, пошуки будуть активно вестися, і я надіюсь, ми ще підсилимося якісними гравцями.
Група А в другій лізі, якщо знаєте, бо ну, я так само слідкував за інтернетом, дещо якісь новини теж доходили до мене. Як змінилась за зимову частину група А? І чи змінилось щось в конкурентності за вихід в першу лігу?
Ну, з тих новин, які я знаю, і, напевно, одна зміна така серйозна – це Нива Вінниця, де ще не зрозуміло взагалі, який буде склад. Тому що на, буквально на сьогодні там тільки тренер прийшов новий, і тому сказати, що там буде, як там буде, дуже, дуже важко. Що стосується інших команд, з верхньої особливо частини турнірної таблиці, це і Калуш, це і Минай, це і Житомир. З тих новин, які ми знаємо, є Черкаська академія, там планова підготовка йде, команди готуються, команди, у команд мінімум втрат кадрових, тому я думаю, весною буде цікаво.
Перший поєдинок плановий мав бути тридцять першого березня, але, наскільки я знаю, там відбулись зміни.
Так, вибори, тому всі масові заходи, наскільки я розумію, мусять перенести,
Тобто перший поєдинок календарний у Вереса відбудеться вже ясно коли?
я думаю, в цілях безпеки. Шостого. Шостого. Ну, я...
шостого квітня.
шосте квітня, да, я думаю, що там ближче, можливо, буде п'ятого, чи там, тому що є ще там протягом трьох днів, наскільки я знаю, проводяться. Ну, все, це домашня гра, то я думаю, що ми в, вже ближче до, до квітня місяця будемо знати чіткішу дату. Хоча ми всі ігри в неділю грали, тому я думаю, що...
Дуже часто в соціальній мережі, в Фейсбук, вболівальники запитують, де будуть проходити весняні матчі. Чи, чи далі в Млинові, чи є якісь варіанти інших футбольних арен області?
На сьогоднішній день ще йде розмова місто Березне. Як запасний варіант для нас початку чемпіонату, продовження, точніше, весняної частини, тому що ми залежні від погоди, і вже, я думаю, ближче до початку, знову ж таки, квітня місяця ми будемо знати чітко, де, де, де ми будемо приймати Черкащину.
Ну, для вас як тренера, так? Ви би де краще грали би, в Березне чи в Млинові? Бо всі говорять, що Млинів не фартовий для, для червоно-чорних, от зважаючи на осінню частину чемпіонату.
Ну, для мене, як для тренера, звичайно, це не професійно, так казати, не фартовий. Хоча, можливо, щось в цьому є. Ну, навіть я, не вірячи в таке, десь, так, скажімо так, закрадуються думки. Тому ну, там, там, де ми здобудемо три очки, там би і хотілося зіграти. Звичайно, ми наперед цього не знаємо. Просто хотілося б зіграти Тому що це весняний футбол, знову ж таки, ми залежні від погоди, де дозволить поле нам зіграти в якісний футбол. Хоча, знову ж таки, це під великим питанням.
Добре, дякую вам, що завітали. Вдалих вам зборів, вдалих вам контрактів. Глядачам нагадаю, що гостем студії в нас був Олег Шандрук, головний тренер народного клубу «Верес». Зараз невелика перерва на рекламу. Не перемикайте, далі в нас буде цікаво.